Визначення титру тіосульфату по йоду. Це в нас розчин тіосульфату 0,1 Н, ну це приблизно. Кожен раз, коли ми робимо якісь паузи в дослідженнях, в аналізах, то треба перевіряти його концентрацію. Найпростіше перевіряти його концентрацію за йодом. Ось у нас є йод, такі гранули, і за ним будемо перевіряти. Зважуємо колбу на технічних вагах для того, щоб знати приблизну вагу. Аналітичні ваги мають свої недоліки. По-перше, габарити і кількість масу, яку вони можуть зважувати. Дані ваги можуть зважувати до 200 грамів. Відповідно, ця колба в нас важила 104, відповідно, нам воно підходить. Другий параметр – це габарити цієї колби. Ми перевіряємо, чи вона може стати на шальку. Так влізає, а от по висоті ні, тому що в нас є пробка. Тому зважування необхідно буде виконувати без пробки, з відкритою колбою. При виключених вагах ми зважимо, обережно беручи пінцетом, кладемо наші гирьки. Таким чином, щоб вони були максимально урівноважені. 104, відповідно, сотня, двійка і двійка. Поставили 104 і 2, і ось у нас встановлюється рівновага на наших вже міліграмах. Підкручуємо до необхідної маси для того, щоб у нас було посередині. Зважили, тепер обережно відключаємо. І потім можна вже відкривати шторки і знімати колбу, наважки і викручувати на ноль. Швидко та обережно добуваємо якусь частинку йоду пінцетом. Чому швидко? Бо він з повітрям реагує. Бачите, він такий схожий на метал. Часто чули таке металічний йод, але пам'ятаємо, йод – це не метал. І закриваємо кришкою. Коли будемо зважувати, кришку необхідно буде відкрити, тому зважування необхідно буде проводити швидко. Встановлюється рівновага, і наш шматочок заважив близько 0,12 грамів. Далі вносимо туди 10 грамів розчину 10% калій йоду.
Відкриваємо кришку, ставимо на ваги, знімаємо тару, додаємо розчин. Ось у нас тут 10 грамів має бути приблизно. Ну і далі зважимо. Бачите, йод вже почав розчинятись. Для кращого розчинення, бачите, там шматок. Для кращого розчинення можна взяти стержень магнітної мішалки та помістити його на магнітну мішалку, але при закритій кришці. Додали і включаємо перемішування. Коли цей шматочок вже буде в нас розчинений, тоді можна продовжувати. Зараз поки діло за розчиненням. Чому калій йод? Тому що в воді йод розчиняється досить погано і повільно. В калій йод розчині йод розчиняється набагато краще. Отже, перемішуємо. Ось у нас вже утворений розчин. Він однорідний, немає шматочка, і можна продовжувати. Далі ми його зважуємо. І після цього знову ставимо на мішалку і будемо титрувати за допомогою нашого тіосульфату. Для зручності я перелив наш розчин у цю баночку. Відкриваємо кришку, включаємо мішалку і далі додаємо туди наш тіосульфат. Розчин став світло-жовтим. На даному етапі ми додаємо наступний компонент. Вносимо туди розчин крахмалу 1%. І він забарвлюється у фіолетовий колір. Далі ми знов включаємо перемішування і знов додаємо туди наш розчин тіосульфату. Дуже обережно, дуже маленькими порціями. Тому що крахмал, він досить повільно віддає йод. Ще забарвлено трошки.
Ось ми бачимо, що забарвлення фіолетове зникло. Відповідно, весь йод з крохмалу перейшов у нас у розчин і нейтралізувався за допомогою тіосульфату. Далі зважуємо і можна робити розрахунки.